Всім вітання. Кому треба кухню будь-якого вигляду, от оці ми вам скинемо каталог, все. Оця, наприклад, на 2 метри коштує там 11 тисяч гривень, 12, наприклад, коротко пояснюю. Ця класична коштує в районі там на 2 метри десь 19 тисяч гривень. По тумбочках все підберемо, будь-який стиль вам, якщо цікавить, от каталог скинемо на Viber, номер телефону зараз вам покажу. От, наприклад, якщо треба така фарбована, біла, наприклад, фарбована або сіра фарбована, то на 2 метри десь потягне 19 тисяч, 18, отак виглядає. Ну, вона приїжджає в пачках, розібрана, але так виглядає на стадії монтажу. От. І кого цікавить от такі варіанти кухонь, там бюджетні, на дачу, на зйомні квартири, просто там, наприклад, собі до хати. Оця біла може бути біла фарбована, МДФ фарбований корпус ДСП, або сіра МДФ фарбований, або, наприклад, лате колір, або ваніль. Ну, будь-яка з цих кухонь може бути, номер телефону, звертаєтесь сюди, пишете на Viber, на той або на інший номер тут є. Все, кому треба, каталог скинемо, фотки скинемо. Доставка безкоштовна, будь-яке місто України. Доставка безкоштовна. Кому треба, то скинемо живі фотографії кухонь без проблем.